Чи ні? Глово везе тобі все.
Сйоз. Нова Олео Інтенс. Без аміаку. Технологія Black Oil захищає і відновлює твоє волосся. У три рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Нова Сйоз Олео Інтенс.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Зіпелор льодяник при болю в горлі.
У сніданку з один плюс один.
Всім доброго ранку.
Щодня аналізуємо події в Україні та світі. Твій упевнений початок дня зі сніданком з один плюс один. У будні о сьомій на один плюс один Україна. Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках А Н П американо усього за двадцять шість гривень та лате за тридцять гривень. З понеділка по четвер.
Суспільно важливий проєкт на один плюс один Україна.
Резонансна справа на Прикарпатті.
Поліція, у нас би не було цієї жертви.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
З другого жовтня на ТЕТ дивись новий захопливий сезон шоу «Моя суперродина».
Щастя. Щастя – це і ми.
«Моя суперродина». Новий сезон з другого жовтня.
Вперше на телебаченні навколосвітня подорож.
Нічого більш захопливого я досі не бачив.
Мрії, які об'єднують.
Яка ваша мрія?
Хай буде мир в усьому світі.
Таку різну та самобутню Індію.
Ти потрапляєш в інший світ.
Велике коло. Сьогодні о вісімнадцятій тридцять на один плюс один Україна. У неділю звучить у Європі.
Дуже круто.
Голос країни. Європейський сезон. У неділю о двадцять першій на один плюс один Україна.
Зіпелор. При болю в горлі.
Як нічне чергування?
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Він з тих, що має все тримати.
Життя.
Я дуже рада, що ми тепер працюємо разом.
З дев'ятого жовтня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Зест Магній Б шість Ретард. Тришарова форма підтримує магнію норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зест Магній Б шість Ретард. Знайди свій Зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Інновації для здоров'я нації.
Здавалося б, в Анжели з'явилися.